Всі від найменших до найстарших поспішайте до бібліотеки імені Чижевського. Головна умова – вміння грати у шахи, шашки чи нарди. Хоча, якщо таких навичок у вас поки що немає, все одно не баріться, вирушайте до бібліотеки, там навчать. Адже днями у скарбниці знань відкрито клуб інтелектуальних ігор.
Відкриття клубу інтелектуальних ігор для бібліотеки імені Чижевського є важливою подією, адже це результат тривалої проектної діяльності установи.
Метою цього проекту є створення при обласній універсальній науковій бібліотеці імені Чижевського клубу інтелектуальних ігор.
Тому перед проведенням змагань і турнірів вирішили організувати круглий стіл. Відтак зібралися представники облдержадміністрації, творчих об'єднань, соціальних служб та громадських організацій.
Поділимося і передамо свій досвід роботи з дітьми в організації тих чи інших заходів, для того, щоб покращити інтелектуальне виховання нашої підростаючої молоді, нашого покоління.
Не секрет, що сучасні технології, зокрема інтернет, відбирає у переважної більшості молоді значну частину дня. Мовляв, всесвітня павутина – це той ресурс, де можна знайти будь-яку інформацію, не виходячи із домівки. Та працівники бібліотеки переконані, що їхній проект може вплинути на суспільний клімат життя місцевої громади. Це розширить коло інтересів, подарує нові знайомства і, звісно, що сприятиме отриманню нових знань та навичок.
Хай діти знайомляться не тільки, що є культура, а є ще духовність. Духовність і фізична культура, вона повинна бути гармонія. Тоді у нас в державі буде гармонія.
Двері бібліотеки відчинені для всіх бажаючих. Тож, якщо хочете стати учасником клубу інтелектуальних ігор або ж записати туди свою дитину, приходьте, на вас там завжди чекають.